Те, що в когось було дитинство з велосипедами, вишнями і теплими обіймами мами, Марина бачила хіба в серіалах. Її реальність мала запах хлорки, гіркого борщу і пилу на старій скрині. Мама померла, коли Марині було дев'ять. Батько мовчки пережив горе. І вже за рік у хату увійшла нова жінка Аліна. З яскравим волоссям, довгими нігтями і тоном в голосі, від якого мороз біг по шкірі. «Я тут порядок наведу, а не те, що в вас свинарник і дитина плакса», – з порогу заявила вона. Спочатку Марина думала, що все налагодиться, але кожен день став схожий на армію. Прокидайся раніше, прибери зі столу, мовчи, ти ще не господиня. Батько, він ніби згас, працював на будівництві до ночі, повертався втомлений і мовчазний. І хоч раз сказати «не кричи на мою доньку» не зміг. Марина росла в хаті, де стіни пам'ятали мамин голос, а тепер тільки накази і сварки. Одяг вона доношувала за двоюрідною сестрою Аліни. Грошей не було. Вона мріяла про телефон, але мала хіба стару Нокію з розбитим екраном. Її єдиною втіхою були книги. Вона читала ночами під ковдрою при світлі ліхтарика, поки мачуха спала. У книжках усе було інакше. Люди боролися за справедливість, бідні знаходили скарби, а дівчата виривались із безвиході. Одного вечора, після чергової сцени, коли Аліна розірвала її зошит за те, що вчишся замість того, щоб підлогу мити, Марина стояла на подвір'ї і стискала кулак. «Я вирвусь, ще побачиш. Я в себе вірю, навіть якщо більше ніхто в мене не вірить». І це було перше її доросле рішення – вірити в себе, коли навколо всі тикають пальцем. Марина вступила до коледжу, хоч мачуха й крутила носом. «Кому ти там треба? У тебе й роду нормального нема, і грошей, як кіт наплакав». Але дівчина зібрала речі в стару спортивну сумку, кинула кілька зошитів, пару светрів і виїхала. У райцентрі зняла куток у квартирі одної бабусі, підробляла на кухні кафе за копійки, йшла додому пішки, щоб зекономити на проїзд. У її рюкзаку завжди була одна і та сама книга, маленький термос із чаєм і маркер, щоб підкреслювати фрази, які чіпляли душу. Вона жила ніби по краплі, збираючи себе.
Одного вечора, коли її графік змістився і вона залишилась допізна перемивати тарілки у кафе, зайшов хлопець, простий, у старій куртці, з тими ж втомленими очима, які вона бачила щодня в дзеркалі. «Дайте, будь ласка, чай і якийсь пиріжок. Така зима, хоч зігрітись трохи», – промовив він, і в голосі було більше людяності, ніж вона чула за останні місяці. Їй чомусь стало шкода цього чоловіка. Вона принесла йому чай із медом за власний рахунок. Він подивився здивовано. «А ви знаєте, що так не можна?» «А я знаю, що по-людськи можна». Він назвався Данилом, інженер-практикант на заводі, сам з області. Вони розговорились, і раптом стало тепло не від чаю, а від того, що поряд хтось не грає ролі, не пижиться, не дивиться зверхньо. Наступного тижня він чекав її після зміни з мандаринами в пакеті, а ще через місяць зустрічав після коледжу. «Мені з тобою спокійно і трохи весело, ну, і справжньо», – зізнався він, поки вони їли хліб із маслом на лавці в парку. Марина усміхалась, бо це було те кохання, яке не лазить по кишенях. Воно приходить тоді, коли серце не просить нічого, крім тепла. Це був звичайний вівторок. Марина тільки повернулась із коледжу, встигла розігріти суп і кинути прання, як пролунав дзвінок. Номер був незнайомий. «Це ви, Марина Коваленко?» Суворий голос на тому кінці дроту. «Так. А що сталося?» «Ваш батько помер. Похорон у середу. І ви зазначені як спадкоємиця». В неї потемніло в очах. Батько? Вона ж не бачила його три роки. А останній спогад – це як він відвернувся, коли Аліна обізвала її нахлібницею. Повернутись у те село, де її принижували, було важко. Але вона мусила, мусила попрощатись і зрозуміти, чому все-таки вона спадкоємиця. Будинок був усе тим самим: облуплені стіни, запах вогкості, тільки що більш порожній. Аліна сиділа на порозі в чорному, з виразом ображеної цариці. «О, подивіться, хто приїхав! Та, що втекла, тепер повернулась за спадщиною», кидала слова, як каміння. «Я приїхала попрощатись з батьком», – спокійно відповіла Марина.
У сільраді їй вручили конверт. Там було лише одне речення на пожовклому аркуші. «Вибач, що не захистив. Це твій дім, бо ти в ньому єдина, хто любив по-справжньому». Документи підтверджували – будинок, земля, навіть рахунок у банку – усе на Марину. Батько змінив заповіт за тиждень до смерті. Аліна влаштувала справжню сцену. Кричала, що та смердюча злидарка все віджала. Жбурляла посуд, проклинала. Але Марина дивилась на неї не з ненавистю, а з тишею. Бо розуміла, бідність – це не порожній гаманець. Бідність – це коли серце спустошене до дна. Марина довго стояла в пустій кімнаті, де колись спала дитиною. Все здавалось меншим, сіро-жовтим, ніби застиглим у часі. Вона погладила рукою стару полицю, на якій колись стояли мамині книжки, і тихо прошепотіла: «Я пробачаю, тату». Вона продала цей дім. Не хотіла там жити, не хотіла повертатись туди, де кожна дощечка нагадувала біль. Грошей вистачило на маленьку квартиру у місті і на те, що вона мріяла ще в гуртожитку – майстерню. Маленька, затишна, з білими стінами і дерев'яними поличками. Вона почала створювати прикраси, браслети, кулони, сережки. Кожен виріб мав назву – Надія, Пробачення, Мрія з шепоту. В Інстаграм писали – носити ці речі, ніби носити історії. І це була правда, бо кожна прикраса з серця. Данило був поруч, допомагав пакувати замовлення, робив фото, варив каву, коли вона засинала на столі серед бісеру. Він не вимагав подяки, просто тримав її за руку. Та одного разу в майстерню зайшов чоловік. Вишуканий костюм, гладко виголене обличчя, телефон останньої моделі в руці. Марина Коваленко, мене звати Артур, я власник бренду Веліна. Пропоную купити ваш бренд, ваш стиль, вашу історію. Ви станете обличчям великої справи. А мої прикраси? Я ж вклала туди свою душу. Це все стане частиною корпорації. Ви станете відомою, багатою, без зайвих сантиментів.
Марина усміхнулась. Вона вже знала цей тип. Пропонує золото, а забирає коріння. Данило поруч, її перша колекція браслетів, клієнти, вдячні люди, що приходили не за модою, а за сенсом. Одного ранку вона отримала лист. Паперовий, рукописний, з села. «Привіт, Марино! Пише тобі баба Галя, сусідка твого батька». Аліна поїхала, переїхала до сестри. Перед тим зайшла до мене, лишила коробку. Сказала, передай це Марині, якщо зможеш. У коробці фото твоєї мами, старий браслет і твій перший зошит із дитячими віршами. Марина довго сиділа над цим листом. Очі не витримували, сльози капали прямо на папір. Але то вже не була біль, то було прощення. Вона забрала коробку із села, взяла фото мами і поставила на полицю у майстерні. Ти бачиш, мамо, я виросла, і я жива, і я навчилась любити так, щоб не мстити. Ввечері Данило подарував їй маленьке срібне сердечко. А вона сказала: це перша прикраса, яку я не продам ніколи.